Я вирішила записати це відео на основі всіх коментарів ваших під моїми відео, тому що вони часто повторюються і якось нелогічно відповідати одне й те саме кожному. Але, по-перше, дякую, що пишете, дякую, що ділитесь своїми думками, які дуже часто не співпадають з моїми поглядами, але я завжди наголошую на тому, що кожна людина має право мати власну думку. І дякую, що ви висловлюєте її з повагою. Я не буду зачитувати коментарі, а зведу їх до декількох тем, і про це, власне, ми сьогодні поговоримо. Тож, тема перша – це достатньо такі застарілі та стереотипні уявлення про аутизм та рдуг в цілому, так? От реально, якщо запитати будь-яку людину, отак от на вулиці, які асоціації, що, які думки виникають у неї, якби коли вона чує слова аутизм і рдуг, так? І я більш ніж впевнена, що це будуть такі достатньо негативні думки. Це щось страшне, що це обов'язково щось важке, що це на рівні з хворобою. І так мені часто пишуть про те, що хвороба, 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 хвороба. Я, чесно, вже втомилася. Втомилася про це казати, але <laughs> я буду продовжувати це робити, тому що... Ай, тому що аутизм і рдуг – це не хвороби. Хвороби ми називаємо те, що ми лікуємо так. Аутизм і рдуг не лікуються. Це просто такий спосіб функціонування мозку. Тобто це закладається ще на генетичному рівні, дитина з цим народжується. А найперше, так, ці про стереотипні і застарілі уявлення, я, чесно кажучи, розумію, з чого вони виникають. От коли я сама знаходилася, знаєте, в, на початку діагностики РАС у моєї доньки, шукала інформацію, якось, в основному це було українською мовою. І те, що я читала, вводило мене в страх, підвищувало і так вже мою існуючу тривожність. Мені було деякі аспекти абсолютно важко співвіднести до своєї дитини. Тобто я так от, може, бачила якісь прояви. Я починала гуглити, але читала, читала про аутизм і така, та ні, ну це не може бути аутизмом, ну тому що такого немає, такого немає. Це мене збивало насправді з, з пантелику, тому що не вистачало інформації такої життєвої. Тобто люди дуже різні, прояви дуже по-різному, якби, особливо коли це ще все разом, тобто щось домінує, щось якби а, менш чітке. Якщо ми зайдемо в галерею, яка б називалася «РАС чи рдуг», ми побачили просто мільйони картин, які, ну, які знаходяться в цій одній галереї, але вони взагалі кожна про різне.
Тут так само. Е, але інтуїтивно я щось відчувала завжди. Може, це, знаєте, ще е, через мою тягу до, до психології. Е, мені дуже це цікаво. Я, я люблю вивчати все, не тільки про РАС і рдуг. Мені, мене взагалі туди тягне, щоб вивчати механізми поведінки, якщо можна так сказати, і всього такого. Може, ще це наштовхнуло мене на те, що в моєї доньки РАС, і почати діагностику. Бо так, щиро кажучи, якщо б не я, то, напевно, в моїй би родині ніхто б ніколи не звернувся до психіатрів, тому що е, вважали би дитинку просто, просто зі своїми тараканчиками, так, як прийнято казати часто. Ну, така, ну, трішки, трішки дивненька, ні? А скільки ми знаємо в житті людей, які вроді все ок, але щось якийсь він часами дивненький, ні? <laughs> От, тому, повертаючись до теми, уявлення про аутизм дуже стереотипне. Поясню, часто ми думаємо, що аутисти – це люди, які неврівноважені, там, агресивні або е, не розмовляють, не здатні так, взагалі до будь-якої комунікації, невербальні. Е, тобто такі люди, які, яким потрібна опіка двадцять чотири на сім, бо вони не в стані а, щось самі зробити, так, в яких відсутній інтелект і тому подібні речі. Або інший стереотип, що аутисти – це генії. Нам е, <laughs> дуже полюбляють показувати це у фільмах та серіалах, так? Тільки сильні сторони, знаєте, е, прямо от Ейнштейни, Моцарти, це прям генії-генії. Так, у них там є свої якісь там тараканчики, але вони ж генії. Але е, забувають багато про те, що є звичайні люди з ай к'ю в рамах норми. В житті навіть складно по ним сказати, що вони аутисти, чи там, е, чи люди мають рдуг. Тому що е, це люди, які, в принципі, повністю здатні самі себе забезпечувати, в них є родини, в них є діти, вони займають е, добрі посади, вони гарно заробляють. Важко про таких людей взагалі подумати, що, <laughs> що вони нейровідмінні. Тобто, що я хотіла сказати? Аутизм не є синонімом інтелектуальної недостатності.
Якщо в дитини, в людини відсутній інтелект, то це вже зовсім інший діагноз. Взагалі рівень ай к'ю, так, рівень інтелекту, він не співвідноситься там до аутизму чи до рдуг. Тобто це не значить, що якщо у людини аутизм чи рдуг, то інтелект має бути ось таким. Це різні речі. Добре? Слід це розрізняти. Чому навіть зараз некоректно говорити високофункційний аутизм, низькофункційний аутизм, там, синдром Аспергера? Це все м, звели по найновішим класифікаціям медичним. Зараз існує тільки визначення термін спектр аутизму. І все-все-все сюди відноситься. Тобто ми не, не поділяємо на якихось там високих, низько, тому що все, все залежить, знаєте. Нам справді так бракує інформації від просто людей, щоби послухати просто життєві історії. Мені недостатньо тільки медичної інформації, тільки якоїсь нау- наукової інформації. Тому я багато відповідей знаходжу в розповідях звичайних людей, які мають аутизм, мають рдуг. Вони все життя жили, жили своє життя і якби тільки недавно дізналися про те, що, а, виявляється, так, <laughs> от в чому річ. І це, це так цікаво і так шкода, що м, такого українського, україномовного контенту мало або ж взагалі немає. Ми, дорослі люди, яких не діагностували у дитинстві по, по різним причинам. Проблеми з діагностикою, так, з, з низьким рівнем тієї діагностики, проблема в взагалі відсутності спостережливості батьків і тому подібні речі. Але то не важливо. Ті люди, я маю на увазі, які, в принципі, живуть звичайне життя і по ним ніколи не скажеш, так, що там, ой, є РАС чи є рдуг. Ми підбираємо інтуїтивно своє коло спілкування, якби з нами ж подібними. Тому що ми якось на підсвідомому рівні одне одного розуміємо. У вас є щось схоже, і тому його чи її поведінка, ну, не видаються такими аж дивними конкретно для мене. Думаєш, просто робиш такий висновок, узагальнення таке, так, що так, значить, всі люди живуть, такі є всі люди. Але це не так. Спілкуюся, да, з деякими знайомими і говорять, блін, та в мене так теж подібно, я теж так багато чого з цього маю. Мені подобається моє життя, я не можу сказати, що я страждаю там. І е, я кажу, так, окей, спокійно. Ти вибудував чи вибудувала такі умови собі, що тобі в них комфортно. І це дуже круто і класно. Але якщо <laughs> щось трапляється, щось йде не по твоєму плану, бо я таких людей знаю, Е, то оце аутистичне мислення, якщо можна так сказати, твій мозок вибиває помилку, знаєте, error, error, error. І відбувається повний збій системи. В результаті такого мислення, як поляки кажуть, зеро-єдинкове, по-українськи, напевно, це буде чорно-біле таке, знаєте, що щось має бути або так, або так, і немає нічого посередині, не може бути. Тобто таке мислення дуже характерне для аутистичних людей. Е, важко щось побачити, <laughs> якусь знайти взагалі золоту середину. І відбувається збій системи, і людина від цього дуже страждає. Тобто це такі е, поєдинчі, знаєте, випадки, коли оці збої програми відбуваються, і людина зазнає тоді важкого стресу, насправді. Це тих людей, яких я особисто знаю. Ем, а так, в принципі, в житті є все окей, і немає якихось сильних м, причин звертатися до психіатрів чи там психологів. І я кажу, дуже добре, коли людина росла і знаходиться зараз в сприятливих для неї умовах. Тобто її оточення, яке вона ж сама собі підібрала, вибрала, не травмує її, не є травмуючим. І до цього має, в принципі, прагнути кожна нейровідмінна людина. Ми не можемо змінити світ в один день, ми не можемо змінювати всім, всіх навколо, щоб нам тільки було добре. Ну так не буде. Ну, давайте подивимося реальності в очі. Е, що ми можемо для себе зробити? Ми, як аутистичні люди, як люди з РДУГ, це наше коло спілкування, наше коло родини, воно має максимально бути для нас комфортним. Це там, де панує любов, повага, так, одне до одного. Тож, підсумовуючи, ви навіть не підозрюєте, скільки аутистів і людей з РДУГ знаходиться в вашому оточенні. І більш того, вони самі того можуть не усвідомлювати. Наступна тема, яку я, яка мене також тригерить якось, навіть деякі е, педіатри, медсестри, тобто люди з медичною освітою пишуть, аутизму стало більше, аутистів стало більше, там, чи, чи людей з РДУГ стало більше. Е, дивіться, я вважаю, що так некоректно говорити, просто хоча б тому, що раніше, ну, не було адекватної діагностики.
Ну, серйозно, ми можемо говорити про високий рівень діагностики, ну це вже зараз. І то ті знання, які ми мали десять років назад, і ті знання, які ми маємо зараз про аутизм, про рдуг, це великий шлях. Як можна говорити, що чогось стало більше, якщо немає даних про те, що було колись? Бо такі розмови, такі слова викликають у людей паніку, що щось, що, по-перше, що аутизм – це ж так погано, це щось ж таке страшне. До речі, я знаю, що ви це робите якби в якості підтримки, але багато коментарів, особливо під моїм першим відео, де я розповідаю про симптоматику, перші симптоми аутизму, так, в моєї доньки. Фух, скільки коментарів можна зустріти про те, що «Боже, співчуваю вам з вашою бідою». Аутизм називають бідою. Люди, будь ласка, не пишіть мені такі речі. От благаю вас, не пишіть мені такі речі, я з цим категорично не згодна. Для мене аутизм і рдуг – це не біда. Те, з чим я живу кожного дня і, і в принципі, даю з цим ради. Я вчуся е, жити з цим так, щоб мені було комфортно і використовувати всі можливі ресурси і потенціал, який дає мені мій мозок. Так? Тому я не хочу навіть заглиблюватись в таке негативне мислення, воно деструктивне як для аутистів і людей з рдуг, так і для інших людей, які потім мають якусь розмазану картину взагалі, що це таке. І тому ставляться до цього якось «О Боже! О Боже, що робити? Як з цим жити? Що це за біда? Що це за трагедія?» Планувала трішки інший характер відео, але щось я така сьогодні серйозна, мабуть, мабуть, ще трошки така розлючена на деякі речі, що вони є. Так, про що я, ага, про що я говорила? Ага. Тобто, дивіться, складається враження, що от цього ніколи не було, і воно раптом з'явилося. Того, звичайно, люди бояться, люди не знають, що робити. Як, не дай Бог, там у дитини виявляють аутизм, все, батьки вже, ну, не знають, як жити далі і тому подібне. Бракує адекватної, нормальної е, підтримки тих самих батьків, щоб спеціалістів, які би пояснили, давали би цій родині впасти в якийсь розпач. Тому, <laughs> тому, напевно, я і знімаю свої відео. Правильно, на мою суб'єктивну думку, говорити, що не аутистів стало більше, там аутизм, вибух аутизму, щось таке, а просто покращилася діагностика, через що кількість діагностованих людей, це і діти, і дорослі, не з'явилося більше, а просто люди діагностувалися І з'явилося багато підтверджених діагнозів. Тому що так, в психіатрії це діагноз. Ем, тому, може, ще через це у людей такий страх, тому що, о Боже, психіатрія! Це все радянське мислення. Е, звернутися до психіатра, ви що? Я що, якийсь божевільний, щоб мені до психіатра? Тобто психіатр у нас це все. Це вже крайня якась точка, це вже щось погане, психіатр – це все, я психічно хвора людина. Та ну, блін, ну серйозно, я не знаю ні одного українця, в якого б не було принаймні однієї якоїсь психічної е, хвороби. Ну правда, ну як в таких реаліях, які зараз відбуваються, можна залишатися психічно здоровою людиною? Ну як? А люди бояться звернутися за допомогою і через оці стереотипи, що от психіатр – це все. Зараз мене повезуть в е, психлікарню і тому подібні речі. Це страшно. Тому мені здається, що багато років назад, як батьки, може, і помічали у своєї дитини якісь там прояви, щось, щось, щось таке дивненьке, але вони боялися звернутися до лікарів, бо ну куди? Зараз всі на вулиці дізнаються, що, що ми ходили до психіатра, і, і, і будуть всі тикати пальцями, і будуть всі обзивати. Тобто е, заперечували реальність, заперечували дійсність тільки для того, щоб дитині не поставили ніякий діагноз, тому що дитина буде страждати. А я вам скажу ще одну річ. Я маю сказати цю річ, бо мені наболіло, якщо чесно, навіть зі свого життєвого досвіду. От мені казали, нащо ти е, дитину, нащо тобі взагалі та діагностика, чого ти тут свою дитину дьоргаєш, чого ти її тягнеш до тих психологів, психіатрів, ну вона ж в тебе нормальна. Чи мені в коментарях пишуть: Альон, ну ти ж нормальна. Так я вважаю себе нормальною, і свою дитину я вважаю нормальною, і взагалі всіх аутистів і людей з рдуг я вважаю нормальними. До чого тут це? А я вам скажу до чого. Це такі насправді глобальні, глибокі речі, які в двох словах не можуть зміститися. Це речі, які насправді так змінюють свідомість. Це такі речі, які змінюють е, сприйма-, сприйняття чогось в корні. Це такі речі, які заставляють людину переосмислити і повністю перебудувати своє ставлення до чогось. Тому мені трохи і важко це все вам озвучити словами, мені важко всі свої емоції, всі свої переживання, почуття, всі свої знання е, вилити в якесь словесне формування.
А, через моє сприйняття цього світу, через те, як я його бачу. Мені навіть говорили, навіщо ти це робиш? Дитина ж потім може мати діагноз і як це вплине на її майбутнє. Для мене ці речі звучать дуже дико.
Не псувати дитині життя діагнозом. Люди, діагноз – це тільки документ, який підтверджує, що у людини є такий мозок, що людина нейровідмінна. Я вам скажу, любі батьки, наважуся і скажу, що якщо ви думаєте, що ви діагностикою псуєте життя своїй дитині, то ви глибоко помиляєтеся. Ви їй псуєте життя, коли ви відмовляєтесь і заперечуєте, що ваша дитина має аутизм чи має рдуг. Але, шановні, від того, що ми щось заперечуємо, не значить, що його немає, що його не існує. Може, вам і буде легше. Може, вам, особисто вам, вашим родичам, вашим знайомим, вашим колегам буде легше від того, що ви будете називати своє, свою дитину нормотиповою, хоча вона такою не є. А ви будете казати, що ні-ні-ні, в мене нормальна дитина, вона нормотипова, в неї, вона нормальна. Від цього може буде легше вам, але не дитині. Цим ви псуєте життя в першу чергу своїй дитині. Тому що вона буде рости, і завжди на фоні в неї буде відчуття того, що щось з нею не так. Дитина буде просто намагатися краще маскуватися, краще маскувати ці всі прояви, краще маскувати свою аутистичність і рдуг, але ви навіть не уявляєте, якою ціною це відбувається, оцей маскінг. Тобто набагато легше усвідомлювати, що в тебе є аутизм, в тебе є рдуг, і жити відповідно цього. Тобто ти не змінюєшся як людина, і ставлення до тебе не змінюється, але тобі легше, бо ти багато в чому даєш собі о, спокій, якщо можна так сказати. Ти можеш від себе відчепитися, тому що ти знаєш, чому там чи там ти думаєш, чи робиш так і так. А коли ти цього не знаєш, то ти просто сходиш з розуму і думаєш, та що ж зі мною не так, чому я не можу бути просто нормальним, просто таким, як всі. Тому, будь ласка, не псуйте життя своїм дітям. Говоріть правду своїм колегам, своїм друзям, своїм знайомим, для того, щоб люди дізнавалися більше і в людей не було такого страшного сприйняття, що аутизм чи рдуг – це капець, це смертельні хвороби. Правда, люди, це на вашій совісті, це м- укриття даної інформації, оце де злочин, розумієте?
Не злочин про це говорити відкрито. Про це треба говорити. Тому що ми живемо в, в абсолютно нейрорізноманітному суспільстві. Ви з цим нічого не можете зробити. Я в шоці від коментарів, що типу таких людей, таких дітей треба десь вивести, відділити, щоб у них там були свої там заклади і тому подібні речі. Ну альо. Давайте, може, ще країну зробимо якусь окрему для аутистів і людей з РДУГ. То як ми почнемо діагностувати весь світ, то просто всі будуть в шоці. Скільки ж виявляється недіагностованих людей. Я, може, не сказала ще деякі важливі теми, які мені також трошки наболіло. Але, Амірчик, хоч тут, хоч тут, хоч котись до мене, хоч. Тому я буду з вами прощатися. Може, сьогодні не, на, не наскільки веселій ноті, <laughs> тому що насправді важливі речі, важливі теми, і про них треба говорити. Не забувайте про коментарі, вподобайки. Я вам дуже дякую за перегляд, я вам дуже дякую за вашу підтримку.